Важливий сигнал із Вашингтона. Трамп дозволив Україні далекобійні удари. Про це прямо заявив Кіт Келлог. Зеленський уже попросив у Трампа ракети «Томагавк». Чи зважаться Штати на поставки і які наслідки це матиме для Москви? Обговоримо на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Сполучені Штати не забороняють Україні бити вглиб Росії. Дональд Трамп дозволив такі атаки. Про це в коментарі Fox News заявив спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог. Використовуйте можливість завдавати далеких ударів. Не існує жодних безпечних зон. Також він підтвердив, що Володимир Зеленський попросив Трампа передати Києву ракети «Томагавк». Минулого тижня, і це підтвердилося, президент Зеленський попросив президента Трампа надати можливість отримати ракети «Томагавк», які забезпечують можливість наносити удари вглиб території Росії. Йдеться про далекобійні ракети американського виробництва. Їх радіус дії понад тисяча кілометрів. Це означає, під приціл нашої армії можуть потрапити ціла низка військових об'єктів ворога. Віцепрезидент С Ш А Джей Ді Венс підтвердив, що передача томагавків обговорюється. Останнє слово за Трампом. Це питання, щодо якого остаточне рішення ухвалюватиме президент. Те, що робитиме президент, буде в найкращих інтересах С Ш А. Зауважу, що на зустрічі в Нью-Йорку Зеленський особисто пояснив Трампу, навіть сам факт наявності таких ракет може змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Для цього навіть не обов'язково стріляти ними по Росії, але й такий сценарій Україна не відкидає. Зеленський попередив, якщо нам погрожують блекаутом, наприклад, у столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут у столиці Росії. А в інтерв'ю Axios президент звернувся до російських чиновників. Вони повинні знати, де знаходяться бомбосховища. Їм це потрібно. Якщо вони не зупинять війну, то їм це знадобиться в будь-якому разі. За даними The Telegraph, під час візиту до Британії Трамп мав розмову із королем Чарльзом третім. І той нібито переконав його, що Україна може перемогти у війні. На цьому тлі Україна передала Трампу список бажаної зброї на дев'яносто мільярдів доларів. У переліку є й ракети «Томагавк». Чи ризикне Трамп передати цю зброю? Друзі, пишіть свої варіанти в коментарях і підписуйтеся на канал.
Як вважаєте, чи далеко ми від того, коли Трамп все ж таки дозволить передати Україні томагавки, враховуючи, що з'являлися розмови, що нібито Трамп розглядає можливість зняття будь-яких обмежень для України на використання американської далекобійної зброї?
Я прямо ще раз кажу, треба працювати. От Трамп, він піддається якраз впливам, якщо з різних боків, умовно, і конгресмени, і сенатори, і його радники, і, наприклад, військові, і Ц Р У, і національна розвідка, і відповідно групи впливу В П К, які зацікавлені в такій передачі і нам, а тоді виробництво нових. Оце консолідовано буде рішення. Так просто от Трамп сидить і роздумує, думають, або скаже, не буде.
І ще раз кажу, оце, що відбулося позитив, не відбулося просто те, що е, наш Зеленський сподобався Трампу. Ні, він йому не подобався, як правило. А що він сподобався, а це скажу, Україна і інтереси України, треба величезна робота. І по томагавкам, те, що переговорили, це тільки початок. Треба вести роботу і по атакамсам, щоб не було ніяких обмежень, і по іншим ситуаціям, тому що міністр е, оборони, глава Пентагону, забороняв це робити, або навіть на рівні заступника. Забороняли бити по російським територіям, уже нова адміністрація. Проламали цю ситуацію. Е, вже такого немає безпосередньо. Військові об'єкти можуть бути на території Росії, ну, конкретні об'єкти, які створюють акти агресії. От. А тепер вже томагавки. Прямо скажу, активна, ефективна робота може забезпечити за місяць-два вже їх, так сказати, поставку. Вони є, готові. Єдине, що треба дійсно, питання це консолідовано добити з різних сторін, з іншого боку, підготовити базу і системи, як їх запускають. Тому що томагавки – це якраз системи, які запускаються з морських засобів. Або наші приспособити, або переорієнтувати, як будуть, з інших е, пересувних або стаціонарних пускових установок. Ми це робили, але це також потребує часу. Тому я думаю, якщо томагавки будуть, це дуже важливо, щоб було тисячі. Тому що передбачаємо, яка модель першого успіху і самий головний аргумент – це передача високоточної зброї. Це томагавки, це сотні-сотні хаймерсів, це, відповідно, е, десь півтори тисячі насамсів М двісті сімдесят інших, які б'ють на вісімдесят кілометрів, це знищують всі прифронтові зони, тили і сам фронт. Тоді буде касетні боєприпаси, ракети просто можуть знищувати сотнями тисячами представників ворога. Шансів не то, що наступати, там знаходитися немає. Але для цього треба велика-велика робота з американцями, різні механізми поставок, не тільки через закупівлю, через гроші НАТО. Можуть бути і повернення і кредити, і повернутися до ленд-лізу, і модна тема, але можна і задіяти. Можна задіяти зовнішні ринки закупівлі і купувати тих же США через різні моделі і через різні країни. І, зрозуміло, це гроші і зброя країн НАТО, європейського, так сказати, континенту, які мають свої запасники, які мають високоточну зброю, але за погодженням США і погодження, відповідно, використовувати без обмежень. Оце те, що повинно бути. Ще раз скажу, найближчий день-два, там тиждень цього не буде. Але якщо велика праця з різних боків, за півтора-два місяці можна вирішити питання перших поставок і дозволу на нанесення ударів по військовим об'єктам Російської Федерації.
Як вважаєте, чи можуть українські фламінго замінити томагавки, якщо, наприклад, згоди в цьому питанні ми не дійдемо?
А в нас «Фламінго» ще тільки в стадії такої е, випробування, ще їх серії немає і достатньої кількості, але я сказав би, що в нас ну просто ще до війни, по початку війни не створена потужна модель якраз виробництва ракет і е, дронів, що передбачалося, це одна із базових систем. А в нас для цього, відповідно, і конструкторське бюро стратегічного рівня, ну, від загальновідомих, нічого не розшифрую, ка бе «Луч», наприклад, це мало середньої дальності, ка бе «Південне», це балістична ракета до п'ятнадцяти тисяч кілометрів, які можна запускати аж туди на далекий схід.
Так.
Це, зрозуміло, ціла лінійка бронетанкової техніки, «Оплот», це не гірше «Леопарда», краще. І на рівні «Абрамса». На міжнародних ринках ми проводили, я супроводжував якраз продажі, але інші продали, розвідка контролювала ситуацію. От. Це вигравали в тендерах у багатьох країн Європи і інших країн танки ці, які не вироблялись, на жаль, у нас. Не згенерували сили на наше ве пе ка, на виробництво, яке вже до цього часу було розгорнуто. Приведу приклад, як Росія активно використала якраз це досвід України, а ми його не масштабували швидко і ефективно. Дрони, які в нас, пам'ятаєте, був Байрактари, перші дрони, які садили, відповідно, всі війська Росії.
Да, да.
Що вони швидко закупили?
Так.
Такі ж аналогічно швиденько в е, Ірані, комплектуючі, але фактично дрони готові, розбирали в Китаї, Китай, ну ми купували там же, зрозуміло, і швидко побудували заводи з нуля. У нас базові були заводи. Ми раніше це освоїли. І нам і ракети, типа, як ми говоримо, різні типи, від балістичних до крилатих, до системних, готовність могла бути тисячами штук. І якщо ми мали пріоритет на порядок і по рівню, і по часу, то ми виграли на фронті. А ми протягнули цей процес. А Росія на колегії в грудні двадцять другого року Міноборони на чолі з Путіним прийняла концепцію затяжної війни і підняти всю економіку на перевести на рейки війни. І кожне підприємство, і навіть цивільне, вироблять розпочало дрони, вироблять розпочало боєприпаси. Я вже не говорю про оборонні, які отримали завдання збільшити виробництво в десятки разів. Оце те, що ми не зробили системно. А говорить, та ні, там закупимо, там допоможемо, треба надіятися на когось, але робити в себе. Там, тим більше, ми маємо вже готові не тільки розробки, а й зразки. Танки Абрамс, Абрамс ми продавали за півтисячі й більше, могли б зробити декілька тисяч. Ракети точно так же, різних типів, мало того, ми їх запускали, випробовували, і я став конструкторами генеральними постійно в контакті. Це вже готові, не то що зразки, а готові бойові одиниці. Та ж саме ка бе «Південне», це вже взагалі стратегічне, випускаєш ракети, які стоять сьогодні в Росії. Сатана, Ось С, е, відповідно, С С двадцять п'ять, тобто двадцять, С С вісімнадцять, це все наше виробництво. Ми припинили обслуговування, там вони вже, відповідно, в гіршому стані стали, тому що не проводили регламентних робіт. А собі зробити і начинити її, ну нема в нас ядерних, а зрозуміло, потужних тротилових боєголовок на тонну, півтори-дві. Це колосальні знищення любого об'єкту військового, любого заводу, прямо скажу, на любій території Росії. Отак треба робити. Скажуть, що не було? Було. Ми буквально перед війною продавали такі ж ракети стратегічного рівня США, морський старт, наземний старт, які запускали аж в космос, могли летіти кругом землі. Отак. В Європі, космосу так же само. «Зеніт». От двойка програма, це якраз виробництво ракет. Комусь ми робили, реально, але собі на, для оборони не зробили. Оце ми говоримо про оті всі наші нові ракети. Це нові старі ракети або удосконалені, які повинні бути тисячами. Ми могли б замінити, що атакамсів, оцих всіх хаймерсів взагалі не потрібно. Вони б'ють, наприклад, на триста, там, чотириста кілометрів, оці, що нам поставили. А ці б'ють, я скажу, від тисячі до трьох тисяч середньої дальності, а великі оці стратегічні аж до п'ятнадцяти тисяч. Які обмеження? Ніяких обмежень немає. Це наше виробництво надпотужне і краще, ніж в Європі.